Дорогі друзі, з 1 листопада допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам призначається на сім'ю, а не виплачується безпосередньо кожному окремо. Для цього потрібно визначити одного з членів сім'ї як уповноважену особу. Хто ще буде отримувати державну допомогу, хто втратить її з нового року або з яких причин може втратити, розповім у цьому відео. Зараз внутрішні переселенці, або як їх офіційно називають внутрішньо переміщені особи, поділяються на дві категорії. Ті, які змушені були покинути свої домівки, починаючи з війни у 2014-2015 роках, та ті, хто став переселенцями після 24 лютого 2022 року, тобто з початку повномасштабної війни. Щодо першої категорії ВПО, якраз стосується вимога проходити ідентифікацію у Ощадбанку до 31 грудня 2023 року. Цей термін планують продовжити до 1 квітня наступного року, але офіційно рішення ще не прийнято. Другій категорії переселенців, які отримали статус ВПО після 24 лютого 2022 року, ідентифікацію проходити не потрібно. В Україні зараз нараховується 4 мільйони 900 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Переселенці отримують допомогу від держави у розмірі 2 тисячі гривень для осіб від 18 років і 3 тисячі гривень для дітей та осіб з інвалідністю. Виплати здійснюються 15 та 28 числа кожного місяця. Але часто внутрішньо переміщені особи скаржаться, що кошти їм не надходять або надходять з великим запізненням. Міністерство соціальної політики пояснює це технічними проблемами і просить звертатися до них. Якщо вам тривалий час не надходять виплати, тоді потрібно особисто зателефонувати на номер гарячої лінії Мінреінтеграції 1548 або номер Офісу уповноваженого з питань внутрішньо переміщених осіб і з'ясувати причину затримки виплат. Я залишу ці номери телефонів внизу в описі, щоб ви могли собі переписати.
Після особистого звернення ваші дані перевірять і надішлють кошти. Внутрішньо переміщеним особам, які вперше звернулися за призначенням допомоги на проживання з 1 серпня 2023 року, така допомога призначається на 6 місяців, але є можливість продовження ще на півроку. За цими номерами, які я залишив внизу, ви можете звертатися також щодо отримання безкоштовного житла. Хто може претендувати на нього? Першочергово безоплатним житлом забезпечують дітей-сиріт, багатодітні родини, особи з інвалідністю та пенсіонерів. Питання житла є найбільш складним і вирішується непросто. Житло надається на термін до 1 року, але цей строк може бути продовжено. Площа житла має бути не менше як 6 квадратних метрів на одну особу. Відповідальність за розселення переселенців уряд поклав на органи місцевого самоврядування. Їм доручено будувати нову нерухомість, проводити реконструкцію і капітальний ремонт старих будинків, орендувати та викуповувати будинки, перетворювати нежитловий фонд у статус житлового. Зараз Міністерство реінтеграції створює перелік так званих місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Є домовленості, що міжнародні донори оплатять ремонт цих закладів. Оскільки затрати на переселенців дуже великі, то уряд встановив певні обмеження на виплату допомоги. Її перестали платити тим, хто виїхав за кордон і перебував там більше 30 календарних днів. Але термін перебування за кордоном можна офіційно продовжити і далі отримувати допомогу за наступних підстав. Якщо ви оздоровлюєте дітей, перебуваєте на лікуванні або реабілітації, або доглядаєте за хворою дитиною віком до 18 років. Також, якщо виїхали через смерть чи хворобу одного з членів родини. Для всіх цих випадків потрібно мати і надати підтверджуючі документи. У такому разі строк перебування внутрішньо переміщеної особи за кордоном може бути продовжено до 60 днів підряд або 90 днів сукупно, і виплата допомоги поновиться з місяця її припинення.
Перестануть платити тим, хто придбав автомобіль молодше 5 років або купив земельну ділянку чи будинок на суму, що перевищує 100 тисяч гривень. Хто має на депозитному рахунку більше 100 тисяч гривень або придбав іноземної валюти понад цю суму у 100 тисяч гривень. Також позбавляють виплати тих, хто повернувся до покинутого місця проживання. З нового року більшість ВПО теж позбавлять виплат державної допомоги. І це не дуже добре. В Україні майже 40% з отримувачів цієї допомоги живуть тільки на ці кошти, оскільки не знайшли роботу або вона малооплачувана. Виплати залишать ще на 6 місяців лише дітям з інвалідністю, особам, які доглядають за інвалідами, пенсіонерам, сім'ям, які мають трьох і більше дітей віком до 18 років. Можливо, продовжать виплати родинам із малолітніми дітьми у регіонах, де не працюють або немає дитсадків. Як отримати довідку внутрішньо переміщеної особи? Це можна зробити онлайн у мобільному застосунку «Дія» або у центрах надання адміністративних послуг, в органах соціального захисту населення та виконавчих органах сільських чи міських рад. Ось і все про внутрішньо переміщені особи. Зараз звертаюся до всіх небайдужих людей, хто дивиться це відео. Підпишіть, будь ласка, пенсіонерську петицію на сайті Верховної Ради, щоб народні депутати не запроваджували щорічну фізичну ідентифікацію пенсіонерів. Це ускладнить життя ваших батьків, бабусь і дідусів. Багатьом пенсіонерам пенсійний фонд припинить виплату пенсій, особливо тим, які знаходяться на окупованій території та за кордоном, тим, які немічні за віком та хворі, якщо вони не пройдуть фізичну ідентифікацію. Інструкція, як підписати петицію та сама петиція є на моєму каналі. Зараз петицію підписало 233 людини. Спасибі їм за це. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!